Тільки коли буде зрубане останнє дерево, тільки коли буде отруєна остання річка, тільки коли буде спіймано останню рибу, тільки тоді ви зрозумієте, що неможливо їсти гроші. Пророцтво індіанців племені Крі. Найкращі мої спогади дитинства і, в принципі, з чого почалася <laughs> моя природоохоронна діяльність, це, напевно, маленькі божі коровки, які були на асфальті роздавлені, які я збирала маленькою дівчинкою, і навіть досі, якщо я це бачу, чомусь рука моя тягнеться до цієї маленької комашки. Я познайомилася з міжнародною організацією Грінпіс, заповнила всі можливі анкети і петиції, і потім мене запросили до офісу цієї організації. Я довгий час працювала волонтером, приймала участь в акціях. Сама цікава, я думаю, акція була, це коли в Україну прийшов корабль Грінпіс, який називався «Мобі Дік». Ми організовували інформаційний тур, присвячений стану питної води в Україні. І скажімо, найприємніші спогади мої від тої подорожі – це акція проти розбудови нових атомних станцій на Запорізькій атомній електростанції, коли вночі нас переправляли з корабля на саму територію атомної станції, на справжніх лодках, човнах Грінпіс, які називаються Inflatables, спілкування з командою міжнародною цього корабля. І сама акція, коли ми приковувалися до драбини, приковувалися до великих градирин, які були споруджені і знаходяться на території атомної станції, вивішували великий плакат. Це було дуже, дуже таке приємне відчуття якогось того, що ти маєш відношення до справжньої активної діяльності, справжньої протидії тому, що людина робить з природою. Я працюю зараз над питаннями, пов'язаними з захистом тварин. Я багато спілкуюся зі своїми однодумцями. Також я приділяю багато уваги питанням зміни клімату, інформуванням людей з цього приводу. Тому іноді я також читаю лекції для студентів, проводжу зустрічі і по мірі своїх сил пробую інформувати молодих людей про нагальні і актуальні проблеми і як їх вирішувати. В жодному разі не можна опускати руки. Бувають випадки, коли я не знаю навіть, які мені знайти аргументи, аби переконати. Навіть своїм власним прикладом я не завжди можу переконати своїх знайомих, близьких, що все-таки треба не бути споживачем і бездумним споживачем. Екологічний спосіб життя дуже простий. Саме зерно, воно полягає в тому, щоб прикласти зусиль і зробити крок назустріч простим рішенням.
Відмовтеся від одноразових пакетів, які вам нав'язують в супермаркетах. Здайте макулатуру, здайте побутові якісь відходи, здайте пластикові пляшки. Зрозумійте, що наша планета в небезпеці знаходиться, і кожен з нас має переглянути свої звички. Просто дбайливо ставтесь до довкілля і розумійте, що ми на цій планеті так само живемо разом з іншими живими створіннями, і ми не царі природи. З роками, напевно, що я стараюся бути більш терплячою, тому що я дуже різко іноді реагую на те, що відбувається навкруги, особливо стосовно забруднення довкілля. Коли будуть ставитися дбайливо до тварин, до всіх, і коли я не буду бачити забрудненого довкілля, тоді я зможу точно сказати, що я йду на пенсію. Я думаю, що це моя внутрішня робота над собою. Тобто бувають іноді випадки, коли опускаються руки, коли ти розумієш, що нічого вже вдіяти не можна і змінити ситуацію неможливо. Але треба сісти і самому собі задати питання. Якщо нічого не робити, буде ще гірше.